Пане Володимире, запитаю вас про країну, яку, сподіваємося, із часом через глобальне потепління, тайфуни, цунамі і все найгірше знесе. Це наші сусіди, Російська Федерація. Там вкотре словами чи вустами, чи вусами Дмитра Піскова заговорили про те, що нібито Росія, в принципі, вони ж завжди готові до перемовин. Щоправда, вони завжди цю пропозицію одразу руйнують і кажуть на умовах Москви. Але сигнал вкотре вони посилають. Хоча ми ще попередню пропозицію не скористалися. Навіщо вони це роблять? Що це означає?
Ну, чим більше вони отримують підсрачника нас в, на Сході і на Півдні, тим вони частіше починають говорити про якісь перемовини. Їм потрібна передишка, ну це очевидно. Тому що наші Збройні сили, якщо зверніть увагу, вони намагаються ліквідувати логістику, вони б'ють по мостам, відрізають постачання, б'ють по складам боєприпасів і намагаються знекровити фактично окупантів. І ця тактика вже зберігається останні як мінімум півтора місяці. І, відповідно, ну, іншого варіанту, як просити викидати білий прапор, просити перемовин, у них немає. Але це для нас, якщо наше, не дай Бог, керівництво піде на це, це для нас поганий сигнал. Тому що, ну, хороша Росія – це добита Росія. От, це оцей двохголова якась там потворна пташка, вона краще, коли відрубано дві голови. Поки вони там десь хитаються ця, на курячих ніжках, це для нас дуже небезпечно. Їм потрібно просто час, щоб передихнути <clears throat> і знову почати наступ. Тим більше, тим більше ви правильно сказали, що зима. Ну, насправді я не згодний з вашим формулюванням нормальна зима, тому що нормальна зима в наших широтах це так, в середньому мінус п'ятнадцять градусів. От. Це для нас теж не дуже добре. От. Найкращий для нас варіант і для наших захисників, щоб вона була якомога тепліша. А, і та для людей краще, тому що чим буде холодніша зима, тим у нас можуть бути не зовсім хороші речі з опаленням і енергетикою.
Ну, так уже порахували, що якщо е, температура взимку не опускатиметься нижче мінус десяти, то пропетляємо. Якщо, якщо буде мінус п'ятнадцять, все, будуть гайки.
Це логічно. Це, да, звичайно, ну не гайки, але будуть проблеми, тому що, да, тому що навіть при тому, зважаючи, що дуже, якщо брати, наприклад, там столицю або брати великі міста, попри те, навіть в Західній Україні, де багато людей виїхало, особливо на Західній, тому що їм дуже тривожно було, да, ем, навіть якщо зважаючи на великий відсоток людей, які виїхало, але кількість тих електроприладів, які будуть вмикатися в мережу і будуть гріти приміщення, ну, все одно буде досить високою для нашої енергомережі.
Ну, прохолодно буде в квартирах.
Якщо дивитися на ситуацію з точки зору от, політологічної теорії, на перемовини виходять, маючи сильну позицію. Інакше перемовини є невигідними, інакше тобі доведеться чимось поступатися. Вочевидь, Україна зараз перебуває в сильній позиції, а Російська Федерація, не маючи здобутків на полі бою, намагається отримати ці здобутки в інших сферах. Чи можемо ми сказати про те, що от днями дві події відбулися? Це в Празі сімдесят тисяч людей вийшли на протест проросійських сил проти санкцій і постачання зброї України. сімдесят тисяч в Празі. І в Кельні російська діаспора вийшла на протест проти санкцій та підтримки України. Там дві з половиною-три тисячі, близько такої цифри. Тобто суттєво менше, але тим не менш це якийсь певний тренд. Чи можемо ми сказати, що ці протести фінансує Росія, намагаючись таким чином хитати Європу, загальну думку, загальне ставлення щодо України?
А, ну, напевно, фінансування некоректне, там більше коректніше говорити про те, що правильно сказали, що російська діаспора. Розумієте, от е, ніщо так не робить з росіяна патріота, як мешкання у розвинених країнах Європи. Тому от там повиходили патріоти в кавичках, які, сидячи в Європі, в ситій гей-Європі, як вони називають, <laughs> вони намагаються нав'язати свій руський узький мір, який, вибачайте, з голою сракою, з примітивним...
Оцю резиновою, резиною цією, так?
Ну, напевно, да, Путін ж не дарма же сказав, да, дупою, да, обмеженим мишленням, тупі і так далі, вони намагаються оце все нав'язати Європі, що це благо.
Путін, пам'ятаєте, так? Резинова дупа.
А, насправді цей мітинг реально великочисельний, це, це реально великий сигнал, тому що за півроку війни Москва фактично вперше змогла зібрати таку чисельну, чисельну акцію протесту. І чим ви праві, чим ближче будуть холода, а тим більше буде нагнітатися оце. У них в російській пропаганді така улюблена фішка. А ми вам не дадім газ. От вони цим газом, оце, це, ну, багато наших е, е, політиків з Кучми говорять про те, що газ – це реальна зброя Росії. І вони намагаються от прикрити цей кран, який для того, аби, а ви попробуйте замерзнути, якщо ви готові там на якийсь поступ, ми трошки відкриємо. Але це нагадує, розумієте, нагадує якогось садиста-вбивцю, який тримає жертву, і от ти щось скажеш, я тобі дам трошки кисню, а не скажеш, я кисень приберу. Але це не вирішує проблеми. Тому, коли ми говоримо про перемовини наших з рашистами, я вкотре говорю про те, що найкраще у нас можуть бути перемовини, і найкращий момент, коли краще сідати за стіл переговори, це для того, аби підписати акт капітуляції Росії. Тобто це тоді, коли наші війська будуть на кордоні, який був в дев'яносто першому році.